Цивільний кодекс України. Статті 810, 812. Глава 59. Найм, оренда житла. Стаття 810. Договір найму житла. За договором найму оренди житла одна сторона, власник житла, наймодавець, передає або зобов'язується передати другій стороні наймачеві житло для проживання у ньому на певний строк за плату. Підстави, умови, порядок укладення та припинення договору найму житла, що є об'єктом права державної або комунальної власності, встановлюються законом. До договору найму житла, крім найму житла, що є об'єктом права державної або комунальної власності, застосовується положення цього кодексу, якщо інше не встановлено законом. Стаття 810-1. Оренда житла з викупом. Оренда житла з викупом є особливим видом найму оренди житла, що може передбачати відступлення орендодавцем права вимоги боргу іншій особі – вигодонабувачу. За договором оренди житла з викупом одна сторона, підприємство-орендодавець, передає другій стороні, фізичній особі, особі-орендарю, житло за плату на довготривалий до 30 років строк, після закінчення якого або достроково за умови повної сплати орендних платежів житло переходить у власність орендаря. Підприємство-орендодавець набуває право власності на попередньо обране особою орендарем житло з метою подальшої передачі такого житла у довгострокову оренду з викупом такій особі та здійснює розпорядження таким житлом до його повного викупу. Укладення та припинення договору оренди житла з викупом здійснюється на умовах та у порядку, визначених законом. Істотними умовами договору оренди житла з викупом є найменування сторін, характеристики житла, щодо якого встановлюються відносини оренди з викупом, строк, на який укладається договір, розміри, порядок формування, спосіб, форма і строки внесення орендних платежів та умови їх перегляду, умови дострокового розірвання договору, порядок повернення коштів у разі дострокового розірвання або припинення договору, права та зобов'язання сторін, відповідальність сторін, інші умови, визначені законом. До договору оренди житла з викупом застосовується положення статей 811, 813, 820, 823, частини 2 статті 825, статей 826, 1232-1 цього кодексу з урахуванням особливостей, встановлених законом. Договір оренди житла з викупом є документом, що свідчить про перехід права власності на нерухоме майно від підприємства-орендодавця до особи орендаря з відкладальними обставинами, визначеними законом. Стаття 811. Форма договору найму житла. Договір найму житла укладається у письмовій формі. Договір оренди житла з викупом підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню.
Стаття 812. Предмет договору найму житла. Предметом договору найму житла можуть бути помешкання, зокрема квартира або її частина, житловий будинок або його частина. Помешкання має бути придатним для постійного проживання в ньому. Наймач житла у багатоквартирному будинку має право користуватися майном, що обслуговує.